Привіт! Мене звати Андрійко. Я хотів би вам розповісти про мою сім'ю. Я вважаю, що сім'я – це люди. Це щирість, відвертість, повага, доброта та чуйність один до одного. Це гордість за свій народ. На землі великій є одна країна. Гарна, неповторна, рідна Україна. Є в ній місто славне. Це мій рідний край. Кривий Ріг у серці завжди пам'ятаю. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. У нашій родині є невелика традиція. Кожної весни ми приїжджаємо до бабусі біля річки Саксагань, щоб подивитися на надзвичайних птахів, лелек. Я завжди з захопленням спостерігаю за ними. У маленькому гнізді, наче в будиночку, сидить мати пташка зі своїми дітками, а батько лелека здобуває їжу для своїх рідних та, звісно, захищає їх. Сім'я лелек дуже схожа на мою родину, але особливо мене вражає, як вони можуть один одному допомагати та підтримувати у складну хвилину. Всі лелеки об'єднуються, наче в одну родину. Тож чому би й нам, українцям, не стати однією великою родиною, однією дружньою сім'єю?
І хоч не приховуй, не таї, залежить наше щастя від сім'ї. Якщо зміцніє хоч одна родина, міцною стане й наша Україна.
Україна!